Україна отримує від Європейського Союзу кредит на 35 мільярдів євро. Нададуть його у вигляді макрофінансової допомоги. Про це, зокрема, інформує Міністерство фінансів. Там очікують, що всі кошти для України будуть на безповоротній основі. Позику планують погашати за рахунок прибутків від заморожених активів Російської Федерації у Євросоюзі. У Мінфіні зазначають, макрофінансова допомога не буде прив'язаною до конкретних видатків. Київ самостійно вирішуватиме, на що саме спрямовувати ці кошти.
Ігор Бураковський зараз з нами на зв'язку. Це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вітання вам. Доброго вечора, пане Ігорю.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Україна, звісно, розраховує на макрофінансову допомогу від інших країн, тому що це в першу чергу, тим більше, що якщо ми зможемо розпоряджатися цими коштами і витрачати їх на певні бюджетні, фінансові, необхідні речі, соціальні в першу чергу. Але наскільки це нам необхідно? Ну і головне, чи зможемо ми обійтися без міжнародної такої допомоги наразі?
Одразу хочу сказати, що Україна на сьогоднішній день критично залежить від міжнародної допомоги щонайменше в двох аспектах. Перший аспект – це військовий. Ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день Україна своїм коштом власним не може за рахунок державного бюджету придбати всі необхідні види нам озброєння. Тому постачання озброєння для нас є критично важливим. Ми бачимо, що буває тоді, коли ці постачання гальмуються або приходять, скажімо, не в тій комплектації, які ми очікували. І друге, це, звичайно, макрофінансова допомога, тобто бюджетна допомога, бо значна частина наших видатків на сьогоднішній день якраз і фінансується через кошти Міжнародного валютного фонду, Світового банку, двосторонні домовленості, ну і, звичайно, такого роду схеми, як нам пропонує Європейський Союз. Мова йде про схему 50 мільярдів євро, так звана лінія кредитування України, і оця от нова ініціатива 35 мільярдів євро на поточні витрати, де ми будемо фактично самі приймати рішення, що і як будемо робити. Тому в даному випадку, я думаю, що нам нема куди діватися, ми повинні брати ці кошти і навпаки добиватися ще більшого фінансування як по військовій лінії, так і по цивільній.
Чи допоможуть ці кошти втримати інфляцію? Ми знаємо, що прогноз, в принципі, стриманий достатньо від Міністерства фінансів України, але все ж таки, наскільки вони будуть впливати на вартість українських грошей?
Ну, якщо мова йде про отримання відповідних коштів, то перш за все мова йтиме про Певну підтримку валютного курсу. Якщо в країну заходить іноземна валюта, то це, в принципі, підтримка національної валюти. Якщо наша валюта буде більш-менш стабільна або коливання валютного курсу будуть не дуже великі, то відповідним чином і ми будемо стримувати інфляцію. Чому? Тому що значна частина товарів і продуктів, які ми на сьогоднішній день споживаємо, це продукти іноземного виробництва, ну, тобто ми залежимо також від імпорту. Ми не можемо все виробляти самі, хоча протягом останнього часу національні виробники, скажімо, товарів широкого вжитку, продовольчих товарів, вони намагаються якимось чином розширити асортимент своєї пропозиції. А що стосується безпосередньо інфляції, то це не тільки іноземні кошти, але й також політика Національного банку. Політика Національного банку з регулювання грошово-кредитних операцій на ринку, ну і інші, так мовити, економічні чинники. Але зрозуміло, що коли мова йде про такі масштаби фінансової допомоги, вони позитивно впливають на основні макроекономічні пропорції в країні.
Що сьогодні є основним чинником зростання цін на продукти в Україні?
Якщо мова йде про Україну, то тут ми повинні чітко розуміти дві речі. Ну, мається на увазі про український ринок. Це імпортні товари і товари, які ми виробляємо безпосередньо самі. Ясно, що вартість імпортних складових зростає. Ми не можемо, так мовити, стабілізувати валюту за часів війни. Це зрозуміло, да, і тому відбувається така собі плавна, але все ж таки девальвація валюти. Плюс національної валюти. Плюс, зрозуміло, імпортери, які сьогодні завозять товари в Україну, експортери з того боку, імпортери з нашого боку, да, вони мають враховувати різного роду ризики. Ризики, пов'язані з перевезеннями, з функціонуванням відповідної логістики. Це також, в принципі, додає додаткової вартості. Ясно, що і страхові платежі на товари, які постачаються в Україну, вони зростають, ну, зважаючи на абсолютно об'єктивні умови. Це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що внаслідок от такої ненормальної військової ситуації, тому що з точки зору нормальної економіки війна – це ненормально. Це абсолютно, так мовити, проти нормального економічного розвитку. Ми бачимо великий, скажімо, дефіцит робочої сили, а дефіцит робочої сили так чи інакше веде до підвищення заробітних плат. В принципі, підвищення заробітної плати – це нормальний процес, якщо він відбувається в нормальних умовах. Тобто краща робота, краща якість праці, краща продуктивність праці і відповідним чином підвищується заробітна плата. В Україні на сьогоднішній день багато виробників змушені підвищувати заробітну плату, тому що просто людей немає і таким чином, так мовити, йде фактично змагання за працівників з усіма відповідними наслідками. Ну і є також певні, так мовити, структурні чинники, пов'язані з тим, що витрати зростають, скажімо, на ремонт, наприклад, тих же самих електростанцій, і ясно, що це певною мірою також впливає на видатки компаній, ну а видатки компаній – це і ціни, це і фактично зміни на відповідних ринках. Ми знаходимося в стані війни, тому, в принципі, оцінка економічної ситуації в країні з мирних позицій, вона на сьогоднішній день просто не працює, і це треба враховувати, коли ми або хвалимо, або навпаки критикуємо уряд за ті чи інші рішення.
Ну, зараз ми цього торкнемося, але поки ми говорили про ціну, от хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що опублікував Держстат. Говорять, що гуртові ціни виробників промислової продукції в Україні, тобто це наше, як ми розуміємо, виробництво, в серпні місяці цього року зросли на 35%. І ефект, ну, зокрема, йдеться про харчові продукти, напої та тютюнові вироби, і ефект від цього збільшення саме гуртових цін гаманці українців відчують за кілька місяців, вже завітаючи в який-небудь супермаркет і обираючи для себе продукцію за цінами вже споживчими. Чому це відбувається? Це вже реакція на збільшення податків чи на дефіцит, як ви кажете, робочої сили? Чому так зростають? Це в порівнянні із серпнем 2023. 35%.
Ну, це говорить про те, що в українській економіці нагромадилися певні проблеми, і це фактично нормальна реакція бізнесу для того, щоб мінімізувати проблеми, мінімізувати можливі ризики. Ну, існує дуже великий елемент невизначеності. Бізнесу дуже важко сьогодні планувати свою роботу, скажімо, в середньої довгостроковій перспективі, тому що не до кінця зрозуміло, яка буде інтенсивність військових дій, все, що з цим безпосередньо пов'язано. Тому ясно, що ці ризики так чи інакше закладаються в ціни, і ясно, що виробники намагаються перестрахуватися. Крім того, давайте не забувати про те, що на сьогоднішній день ми маємо проблеми, пов'язані з енергопостачанням. Мінус енергопостачання, значить, очевидно, вимагає певних альтернативних джерел енергопостачання, ті ж самі генератори, якісь інші, так мовити, речі, а це все інвестиції, які треба вкладати, які, в принципі, не планувалися в нормальній економіці. В нормальній економіці ми отримували, умовно кажучи, електрику з розетки, тепер ми повинні ставити генератор або акумулятор, або якісь інші, так мовити, значить, джерела електричної енергії. Таким чином набирається це все, що додає фактично таких витрат, які не зустрічаються в нормальній мирній економіці. Ну і знову-таки давайте говорити про те, що українські виробники сьогодні дуже тісно пов'язані з міжнародним ринком, тобто певна частина необхідних комплектуючих, певна частина певних ресурсів завозиться за кордон. У нас все ж таки йде плавна, але все ж таки девальвація національної валюти, це також веде до підвищення ціни з усіма відповідними наслідками. Тому я ще раз хочу сказати, що сьогодні, в принципі, такі, так мовити, інфляційні процеси – це дійсно традиційна проблема для всіх країн, які перебувають в стані війни. І ясно, що протидія цим інфляційним процесам має здійснюватись як на рівні Центрального банку, так і на рівні уряду, ну і, звичайно, так і шляхом створення якихось додаткових умов і, можливо, певної підтримки створення нормальних умов для розвитку національного бізнесу, що робити за часів війни дуже складно.
Якщо поговорити про економіку Російської Федерації, насправді, наскільки там відчутні ці зміни? От ми сказали про те, що Bloomberg провів аналітику і дає такі цифри, що Росія втратить мільярд доларів прибутку від продажу нафти і газу протягом наступних 3 років. Ну і тут важливо зрозуміти, що ми розуміємо, що зараз все, що працює, будь-який бізнес, який працює в Росії, всі ці податки, доходи, витрати, вони йдуть виключно на фінансування зброї і, власне, оборони держави або в нашому випадку наступу. Та? Взагалі, як себе сьогодні почуває економіка Росії? Чи дійсно вона залежна зараз здебільшого від нафти і газу, які ще продає деяким країнам?
Одразу хочу сказати, що нинішня ситуація в російській економіці характеризується кількома тенденціями. Перша тенденція: дійсно, Російській Федерації не вдалося повною мірою замінити такий багатий, я би сказав, стабільний ринок, як ринок Європейського Союзу, в плані постачання нафти та газу. Якісь обсяги туди йдуть, так сказати, ну, незважаючи на санкції, але тим не менше повністю переорієнтуватися на ринок Китаю, на ринок, скажімо, Індії Російській Федерації не вдається, де, і крім того, там виникають проблеми, пов'язані з цінами. От китайці готові купувати російські енергоносії, але фактично по внутрішньоросійським цінам, а це величезний дисконт і розрив, так мовити, внутрішньоросійських цін там на умовний газ чи нафту, так сказати, да, значить, порівняно з міжнародними цінами, він дуже суттєвий. По газу він досягає майже, так сказати, 2,5-3 разів. Отже, навіть постачаючи нафту та газ, Російська Федерація за рахунок цих дисконтів втрачає. Другий момент – це, звичайно, ситуація в імпортозалежних галузях. Багато компаній змушені на сьогоднішній день, великі компанії, російські компанії, які, так мовити, формують становий хребет, якщо висловлюватися російською мовою російської економіки, змушені переглядати і скорочувати відповідні інвестиційні програми. Програми пов'язані з збільшенням видобутку газу, програми пов'язані з збільшенням видобутку видобутку нафти, програми, пов'язані, скажімо, з будівництвом, там, наприклад, там, цього середньомагістрального літака в Росії, багато-багато чого іншого. Тобто, якщо, в принципі, отак от піти по блокам, то ми бачимо, що на сьогоднішній день в Російській Федерації економічні проблеми дуже сильно зростають, і ми можемо говорити, інтенсифікуються, і ми можемо говорити про те, що, очевидно, 2024 рік – це якраз така певна поворотна точка. Це точка нагромадження проблем, які ми довго очікували, причому це проблеми як пов'язані з війною, так і проблеми пов'язані з санкціями, так і проблеми пов'язані з певними глобальними процесами. Ну, скажімо, там в тій же самій Європі, в розвинутих країнах на сьогоднішній день ми бачимо так званий зелений перехід, що об'єктивно знижує потребу, скажімо, в нафті, в газі, в деяких інших видах паливно-енергетичних ресурсах. І таким чином, навіть якщо, скажімо, ситуація якимось чином зміниться, то ці ринки фактично втрачаються для Російської Федерації. Це якраз це називається сировинне прокляття. Колись цей термін сировинне прокляття використовувався для пояснення проблем країн, що розвиваються. Ми експортуємо тільки банани, ми експортуємо тільки нафту, ми експортуємо тільки вугілля, і таким чином ми є дуже вразливими до коливань цін на міжнародних ринках саме на ці товари. Російська Федерація – це, умовно кажучи, те саме, тільки в більших масштабах. За нормальних умов, так сказати, все було дуже добре, нагромаджувалися великі і валютні резерви, в принципі, всі були задоволені. Основні гроші робили саме на постачання енергоносіїв в різних, так мовити, форматах. Ну, на сьогоднішній день цей сегмент російської економіки перебуває, я би сказав, уже в кризі.
Пане Ігорю, але ж не зупиняє це Російську Федерацію збільшувати, наприклад, військові бюджети. Абсолютно офіційна цифра на 35, 34 чи 35 мільярдів доларів на наступний рік збільшений бюджет фінансування армії Російської Федерації. От це мільярди доларів. Тобто наскільки про те, що пише Bloomberg, там 14% падіння за доходів від основних джерел фінансових за 3 роки. Наскільки це відчутна взагалі історія для такої економіки, як російська?
Це відчутно, і крім того, давайте не забувати про те, що з одного боку є доходи бюджету, з іншого боку витрати. Коли ми говоримо про збільшення військових бюджетів, мова йде безпосередньо про збільшення витрат. Давайте згадаємо, скажімо, нещодавню історію, коли, наприклад, фінансовим установам Російської Федерації делікатно запропонували доплатити податок, пов'язаний із, ну, я би сказав так, вигідними валютними курсами і тими, так мовити, операціями, які здійснювалися в минулі роки. Тобто це говорить про те, що гроші ці фактично забиралися у бізнесу. Другий момент, скажімо, про який сьогодні також треба говорити, Під впливом міжнародних санкцій, міжнародного осуду і так далі, великі компанії виходили з російського ринку, але Росія для того, щоб заробити, в тому числі на виході, вона поставила, я би сказав, таку дуже специфічну умову. Тобто бізнес, незалежно від того, по якій ціні він би продавався, скажімо, російському власнику, от робилася так звана ринкова оцінка, тобто якась така от розрахункова ціна, від якої 15% треба було сплатити свого роду такий собі податок на продаж свого бізнесу до російського бюджету. Зараз, наскільки я пам'ятаю, мова вже йде про підвищення цього податку майже до 40%. Тобто, з одного боку, так, дійсно зростають бюджетні витрати, а з іншого боку, Російська Федерація намагається, як кажуть, поскрісти по сусекам для того, щоб зібрати ці кошти. Ну і тут також ясно, що треба паралельно робити і певні кроки для того, щоб допомогти великим російським компаніям. Скажімо, наприклад, той же самий «Газпром» вперше в цьому році фіксує колосальні втрати за всю свою історію. От, і це говорить про те, що нагромадження таких проблем рано чи пізно перейде в нову якість, перейде в більші, я би сказав, проблеми. Я поки що не буду говорити про кризу, але якщо все піде саме так, то російська економіка на сьогоднішній день вже наближається до межі, так мовити, своєї стабільності, за якою починаються дуже складні кризові явища і процеси.
Але є терміни, які для економіки є критичними. От в даному випадку для Росії це ще скільки часу? Хвилина, будь ласка.
Одразу скажу, все залежатиме від потуги санкцій. Я думаю, що такі от серйозні економічні проблеми Російська Федерація почне переживати в 2025 році за інших рівних умов.
Спасибі вам, пане Ігорю.
Дякуємо вам.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо дуже.